Пишеш? Так, друзяки, всім привіт! Сьогодні розповім одну історію цікаву. Історію одну, одну, одну історію одної посудомийки. Коротше, щоб її забрати, нам довелося взяти прицеп. Прицепом поїхати туди, бо в автівку вона не влазить, багажник маленький. В салон теж не влізе, бо вона глибока шістсот, шістсот і висота її, ну скільки тут, вісімдесят дев'яносто десь приблизно. Коротше, ми її забрали з прицепом, привезли додому. Щоб її встановити, потреб, потрібно бути сантехніком, електриком, ще й мебельщиком наполовину. Коротше, е, дружбан мені зробив фасад, який займається кухнями. Ось, довелося її тут е, розмічати, щоб прицепити цей фасад, щоб було зручно відчиняти її. Тому що там така ручка і можна її зламати. Коротше, встановив фасад. Далі. Щоб під'єднати її, довелося розібрати половину сантехніки і зробити третій вивод на каналізацію. Довелося все тут розбирати, перепаковувати. І третє, це <clears throat> колхозить тут ще одну розетку, бо в мене тільки електрозмішувач і стиральна машинка. Також довелося робити ще електрику, допов... ну, доповнительну розетку, щоб зробити ось цю посудомоєчку включити. Тепер невеликий обзорчик. Це Bosch, остання моделька. Ось е, з, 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 де він? З Wi-Fi. Ось о, телефончик, бачите, намальований такий. Це Wi-Fi. Можна її вмикати по, при, по е, приложенню в телефоні. Отак. Далі. На що був фасад нужен? Щоб дверка стояла і не зачинялася автоматично. Поняли? Щоб вона в будь-якому режимі стояла, бо коли фасаду немає, вона закривається. Так, відкриваємо її повністю. Нижня шухлядка у нас на колесах виїжджає, бачите? До упора. І е, її треба було там зафіксувати, щоб вона не перевернулася. Бо якщо не зафіксувати її там, вона буде постійно перевертатися. Все, сюди ми поставили кастрюлю або ще щось вверх ногами. Там є далі, бачите, такий вентилятор, який крутиться і розбризгує, миє саму посуду. Все, загрузили сюди. Тепер у нас середня шухлядка. Виїжджає аж куди, бачите? Край шухлядки і край мийки. Повністю виїжджає. Тут шланг чи бризгалка знизу бризкає вверх. І вона під'єднується в кінці, там три таких пуклі. Воно регулюється і вона защолкується. Прям так раз, її треба защелкнути. І третій відсік у нас ось це для ложок, вилок, ножів.
Ось так ось ми кладемо. Вилки, ложки. Ось. Закриваємо. Там зверху також бризкає і миємо. Все, закриваємо, закриваємо. Сюди кладуться ось капсули. Все. І закриваємо. Коротше, такий був обзорчик маленький однієї посудомийки. Дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь. Потім покажу, як вона працює.